Всім привіт! Вибачте, що я так довго не знімала відео. Я була в таборі. Після табору я не мала сили знімати, тому що я була змучена. Після табору я поїхала в Київ і потім в Ірпінь, та Ірпінь коло Києва близько. І от я вирішила зараз знімати про мої наклейки. І так, я свої наклейки тримаю в такій от папці. Такі от відкриваємо. Тут я всі свої наклейки якісь від фруктів клею. А тут всі мої наклейки. Давайте приступимо. Тут я просто відклеїлась, то нічого, десь я клеєм заклею. Така от золушка. Тут отакі от від Барні такий от рак такий, наклейка така от. Тут отакі от сердечка, отакі от великі. Тут такі от середні наші сердечки всякі. Тут найменші наші такі от сердечечки. А тут найбільші такі от сердечка. Вот. Далі такі от стразики. Я їх використовую, і в мене вони менчають, зменшуються. Далі тут такі от дві з Барбі. Такі от наклеєчки. Далі тут просто така штучка. Так. Далі у нас ідуть отакі от наклейки. Відмінно, чудово, добре, молодець і гарно. Тут такими от зірочками, з квіточками, з такими квіточками, з такими квіточками, з такими от принцесками і з такими от сердечками. Так, далі така от велика наклейка. Тут так віддирається. Отакі от. Далі тут просто така штучка. Тут такі наклейки від Кіндера мені попалося. Така велика була велика пачка, і мені такі от наклейки попались. Дзінь-дзінь. Так, це Маша Медведь, тільки одна лишилась наклейка. Бу... Тут був Спанч Боб, думаю, оця штука мені пригодиться на ел де. То від Макдональдса мені в Макдональдсі дали. Тут такі от прості наклеєчки такі. Це така от розмальовка, я просто тут тримаю. Тут треба фломастером розмалювати. Зараз я вам покажу поближче так. От таке от пасхальне яєчко таке от. От.
Теж у кіндері мені попалося. Так, так. Далі отака от велика наклейка, така от. Дуже. Тут мені на ел де пригодиться оці штучки, а я вам... Коротше, і от такі от наклеєчки, такі от з песиками, Бембі, всяке таке. Цього полоска. Це від розмальовки. Розмальовку я розмалювала. І її повирізала пару сердечок, не пам'ятаю чи ні. І тут були такі наклейки, от красиві. Такі от. Вот. Далі тут такі от наклейки двісті штук, то мені подружка передала з Америки. Отакі от. Тут двісті штук, таких зараз. Коротше, і так далі. Зараз вам вверх покажу. Зараз, зараз, хвилиночку. Отакі от, коротше. Багато їх двісті штук. Я тут їх майже не втрачаю, я отут стільки витратила. І отут одну, і все. Далі нічого не витрачала. Далі у нас іде отакі от зі Спанч Бобом наклейки. Ось такі от. Далі у нас такі з Мікі Маусом, де ну я вже всіх повитрачала, лишилося, лишився Мікі Маус і тарілочка з косточкою. Далі у нас іде такий от Вінкс. Я вже тут теж повитрачала їх. Далі з такими от бджілками чи що там. От. Це всі такі мої наклейки. Тут Маша Медведь. Такі от. Тут Барбі. Тут я ні одної ще не витратила. Вот такі от Барбі. Другий тут Барбі. І тут трошки повитрачала на анкету. А деякі свої буду витрачати вже на ел де. Hello Kitty я тут теж не витрачала. Вони в мене як нові. Далі у мене є ось такими смайликами, дуже такі класні, мені подобаються. Іменно оцей великий. Далі, е, чекайте, такі от сердечки.
От мені теж подобається, теж сама більша отака от лав. Отакий от красиво. Далі у мене йде Том і Джері такі от. Том і Джері теж витрачала. Вони в мене вже дуже старі. От. Ну, як старі? Ну, не такі вже старі, що типу старі. А просто у мене я, я їх давно тримаю. Вот. Далі такі от рибки такі нові, такі от, такі от красиві. Далі це під водою такі от наклеєчки. Їх треба, ну, вони під водою клеються. Запихаємо ми їх у воду, витягуємо і скоро на щось ліпимо. Оці чотири наклейки. Вот, це ще якісь типу, щось треба читати. Щось тут всякі конкурси проходять, чи що, не знаю сама. І ще, походу, ця наклейка, а може ні, не знаю. Ну, поки що знаю, такі чотири. Далі такі от велике сердечко, такі от. Я дуже люблю горошок, такі мені подобаються, такі, отакі. Сам більше оцей подобається. От. Так, так все красиво вони. Далі Спанч Боб такий во в нас іде. Теж нові, я їх не витрачала. Далі отакі йдуть. І такі йдуть. Дві упаковки у нас, але вони різні, отакі от наклейки. Теж нові, я ще їх не розпаковувала. І отакі у нас є історія ігрушок. Так, тут я витратила, тут я всі витратила. Так, оце, оце ще ні. Такі от у мене наклейки. Я вже їх дуже давно купляла. І вони, походу, у мене самі перші, не пам'ятаю. Такі от. І все. Ну, хоч пару наклейок лишилося. Зараз я вас лишу на хвилинку і, і вам покажу ще одну пачечку наклейки. Так, я прийшла, от такі от наклеєчки, Том і Джері, от такі от. Тут було про... Тут був Джері, походу. Я не знаю, то моя сестра віддала ті наклейки. От такі от наклейки. Ну що, з вами була Аліна. Я обіцяю вам, буду викладувати відео Частіше. Ну, я так постараюсь. Ну, а може, ну, не зможу вам обіцяти, але я знаю, тільки що пообіцяла. Ну, чесно, я не знаю, але я буду старатися дуже, щоб вам викладати кожного тижня, чи як там мені зручно, відео. З вами була Ліна. Всім дякую за перегляд, всім пока.